двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Кримська група армії Української Народної Республіки під командуванням полковника Петра Болбочана звільнила Крим від більшовиків. Після підписання мирної угоди з центральними державами в Брест-Литовську, українське командування планувало ще до підходу австро-німецьких військ зайняти Крим і взяти під контроль Чорноморський флот. десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з частин Запорізької дивізії була сформована Кримська група на чолі з полковником Петром Болбочаном, яка й вирушила до Кримського півострова. Вона мала випередити німців і заволодіти Таврійським півостровом раніше за союзників. вісімнадцятого квітня армія Української Народної Республіки взяла Мелітополь, здолавши вперту оборону червоних. Українці продовжували безупинно насідати на більшовиків, двадцять першого квітня зайняли Новоолексіївку і блискавичною операцією вночі захопили переправи через Сиваш. Загін відчайдух на чолі з сотником Зілинським на мотодрезинах проскочив замінований міст, розігнав найближчу охорону і під прикриттям бронепоїздів Семена Лощенка та Павла Шандрука, що рухались слідом і вели безперервний кулеметний та гарматний вогонь, дезактивував вибухівку. Результатом стрімкого наступу стала повна деморалізація більшовицького війська, піхота захопила окопи червоних, ворог покинув позиції і панічно відступив. У групі Зілинського не загинув жоден вояк. Аби не дати противнику отямитись, Петро Болбочан не став очікувати підходу основних сил і продовжив переслідування більшовиків. Надвечір двадцять другого квітня кримська група розбила більшовицький заслін під Джанкоєм, вузловою станцією на півночі півострова, і увійшла в місто, вже зайняте німцями. До групи Болбочана почали приєднуватися кримськотатарські повстанці. двадцять четвертого квітня українські загони зайняли Сімферополь, наступного дня – Бахчисарай, а кінний полк гайдамаків імені Костя Гордієнка на чолі з полковником Всеволодом Петрівим гірськими стежками просувався у напрямку Севастополя і двадцять восьмого квітня розпочав бої з більшовиками на підходах до міста. Як наслідок, двадцять дев'ятого квітня Чорноморський флот підняв український прапор і оголосив про підпорядкування уряду в Києві. Однак успіхи українського війська загострили відносини між союзниками. двадцять шостого квітня німецька дивізія оточила всі місця дислокації українських військ у Сімферополі та оголосила ультиматум Болбочану негайно скласти зброю і виїхати з Криму. Після напружених перемовин кримська група двадцять сьомого квітня залишила півострів і зі зброєю, знаменами та значною частиною захопленого майна передислокувалася до околиць Мелітополя. Попри такий результат, кримський похід виявив блискучий талант полковника Петра Болбочана і став справжнім тріумфом українського війська, однією з найбільш романтичних сторінок нашої історії.
Гетьман Павло Скоропадський саме завдяки акції Петра Болбочана зміг приєднати Крим до України на правах автономії і зберегти під українською владою Чорноморський флот. Але внаслідок антигетьманського повстання наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року всі здобутки в Криму було втрачено.